Вітаю всіх. Лишається небагато часу до інаугурації Дональда Фредовича. Як ви чули, Фредович вже встиг навести шуму своїм приходом. У нього дуже амбітні плани захоплення більшої частки на ринку газу та нафти. Він встиг поставити ЄС перед фактом, що в Європу мають заходити саме американські танкери та газовози, аби замістити московські. Окрім цього, його радники хочуть тиснути на Іран та Венесуелу, аби їх прибутки скоротити. Як саме планується досягти цієї бази, говоримо сьогодні, а саме того, як Америка стане великою на нафтогазовому ринку світу. Отже, дуже така цікава ситуація тут відбувається, якби не егоїстично і самонаправлено не говорили би еліти республіканців, особливо Дональд Фредович, так виходить, що за їх такими заявами про виключно Америку, все ж таки в питаннях світових ресурсів і можливості диктатур заробити грошей, то тут справді при них буде диктатурам гірше. Бо коли ти заявляєш про те, що ти там за все прекрасне на світі, за зелену енергетику і смокчеш ресурси, як можеш у московитів, які би мед би не лився з твоїх вуст, ти все ж допомагаєш диктатурам отримувати серйозні ресурси і потім створювати жахливі події. Тож давайте подумаємо і послухаємо, як Фредович намагатиметься в свій другий срок створювати цю потужність нафтогазову. І чи вийде у нього? Треба було сказати, що в першій каденції він теж намагався, засуджував Німеччину за непотоки і засуджував за те, що вони занадто Європа загалом купляє нафту і газ у московитів. Отже, тиждень тому Америка, адміністрація Байдена передала таке собі прощальне слово і запровадила найбільш руйнівні санкції проти московської нафтової галузі з усіх західних держав на сьогоднішній день. Нагадаємо, на 161 російський танкер були накладені санкції. Цей крок залишив відкритим питання про те, як Трамп розглядатиме ці заходи, враховуючи його прихильність до швидкого завершення війни в Україні. Хоча, звісно, бачимо, йде певна еволюція, і він вже розуміє, що за один день війну не завершить. Команда Трампа розглядає два основні підходи. Перший реалізується, якщо нова адміністрація вважатиме вирішення війни в Україні дуже близькою і ймовірною. Він передбачає деякі заходи на користь підсанкційних московських нафтовиків, тобто піти на деякі послаблення, щоб укласти мирну угоду. Но вже другий варіант ґрунтується на тому, що треба вводити санкції, ще більше посилюючи тиск і збільшуючи важелі впливу на Москву. Другого підходу притримується кандидат Дональда Трампа на посаду міністра фінансів. Він заявив у четвер, що підтримує посилення санкцій проти московської нафтової промисловості для припинення війни в Україні.
І назвав санкції, які вводилися за Байдена, недостатніми. Зокрема, Скотт Бессент це все і заявляв. Він це все аргументував тим, що адміністрація Байдена уникала підвищення цін на енергоносії під час виборчого сезону. Підхід, який врешті-решт обере Трамп, має вирішальне значення для світового ринку нафти. Ф'ючерси на нафту марки Brent зросли майже на $5 за барель з моменту оголошення заходів Байдена, тому все ж певні очікування щодо підвищення вартості палива в всьому світі є. Плани команди Трампа перебувають на ранніх стадіях і в кінцевому підсумку залежать від самого президента, бо наразі насправді все дуже рухоме. Минулого тижня Трамп заявив, що готується до зустрічі з мудаком з Кремля, тому багато хто вбачає у цьому сигнал до близьких переговорів про припинення війни в найближчому майбутньому. Важливо також поглянути на те, хто саме сформує майбутню стратегію Фредовича і чи є та команда вже сформованою. В обговоренні беруть участь деякі з кандидатів у члени кабінету Трампа, а також колишні чиновники, які займалися санкціями в його першої адміністрації. До обговорення також долучилися кілька аналітичних центрів консервативного спрямування, але в той же час перехідна команда ще не оголосила, кого Трамп вибрав на деякі ключові посади, пов'язані з економічною політикою. Радники Трампа в цілому будуть боротися з тим же питанням, що й адміністрація Байдена: як уникнути серйозних перебоїв з поставками і цінами на нафтовому ринку в той час, коли Вашингтон наклав широкі санкції на трьох найбільших світових виробників нафти. Ще один виклик – знайти правильний баланс між використанням інструментів економічної війни та прагненням зберегти статус долара як світової резервної валюти. Першим барометром того, як команда Трампа боротиметься з санкціями проти Московії, стане середина березня, коли закінчується термін дії генеральної ліцензії. Генеральна ліцензія – це документ, який ухвалюють після прийняття санкцій, аби послабити деякі розділи. І ось якщо її не поновлять у березні, то це дозволить зменшити імпорт московських енергоносіїв. Окрім цього, у середу урядовці ускладнили для Трампа можливість зняття деяких санкцій з Московії в односторонньому порядку. Вони визначили кілька організацій. Якщо президент планує зняти з них обмеження, то він має повідомити про це Конгрес. А це може викликати вотум несхвалення, і ці санкції лишатимуться накладеними. Такий собі запобіжник. Загалом, більш агресивна політика команди Трампа щодо Московії може призвести до посилення вторинних санкцій на торгівлю нафтою. Наприклад, вже діють санкції на прямий імпорт з Московії до країн ЄС та Великої Сімки, а вони почнуть впроваджувати і проти третіх країн, де обробляється чи перепродається алмазна сировина. Так має бути і з нафтопродуктами, газом та, зрештою, сировини і товарів, які надходять з Московії. Покарання європейських вантажовідправників, а також азійських покупців, включно з великими компаніями в Китаї та Індії. Інший можливий підхід – наполягати на більш рішучих діях щодо танкерів, які перевозять московську нафту через данські та турецькі проблемні місця. От, власне, про Данію в цьому контексті у нас був пост на телеграм-каналі «Останнього капіталіста». Там дуже цікаво, і ми багато цікавої інформації даємо. Посилання буде в описі до цього відео.
М'якіший сценарій може передбачати видачу генеральних ліцензій і підняття верхньої межі ціни до рівня вище $60 за барель. Тобто це кроки, які заохотять московську нафту продовжувати надходити на ринок. Під час слухань у середу щодо затвердження на посаді держсекретаря Марко Рубіо назвав санкції ключовим важелем впливу, який може призвести до мирного врегулювання. В іншому місці команда Трампа також оцінює варіанти політики щодо Ірану та Венесуели. Серед його ключових радників існує загальний консенсус, аби повернутися до стратегії максимального тиску на Тегеран, починаючи з великого пакету санкцій, який вдарить по основним гравцям нафтової галузі, що насправді може статися вже в лютому. Під час першого терміну Трампа подібний підхід значно скоротив експорт іранської нафти, хоча він збільшився після того, як президент Джо Байден вступив на посаду. Ситуація у Венесуелі складніша, де багаторічний Мадуро щойно склав присягу на наступний термін на тлі чисельних доказів фальсифікації виборів. Проте американські нафтові компанії, такі як Chevron, також є у цій країні. Мадуро пережив стратегію максимального тиску адміністрації Трампа, навіть коли вона обмежила експорт нафти з країни, а також пережив зусилля чиновників Байдена щодо сприяння проведення вільних і чесних виборів. Впливовий радник під час першого терміну Трампа повернеться до ролі наглядача в Латинській Америці, і в нього простежується бажання відновити більш агресивну позицію, яку він допомагав будувати приблизно в 2019 році, коли США перестали визнавати Мадуро легітимним президентом Венесуели. Тож така ситуація, дорогі друзі, це все може все ж таки далі тримати ціну на нафту доволі високу ще певний період. Будемо слідкувати за тим, як проходитиме інаугурація, які перші кроки будуть зроблені, насправді багато обіцяючи все. Ну а наша справа проста – нарощувати м'язи агроімперії у будь-якому випадку. І все, звісно, буде добре. До зустрічі.